Йоу, всім привіт! Сьогодні 32-й день, як я знімаю відео кожного дня. І сьогодні я вам хочу зачитати свій вірш, який був написаний мною в 4 ранку, 28 хвилин, 17.07.2024 року. Я проживав своє життя заради спокою душі, блукав роками лабіринту під назвою Земля. Ті, хто борються і допомагають іншим, закінчиться все швидше, ніж того я побажаю. Ні кохання, ні нектар солодкої душі не змінить темряву, яка засіла глибоко в душі. Нема нікого, тільки ти і тільки я. Сиджу один, не знаю, що робити. Що б не вдіяв, дія результату не дає. Мабуть, слабкий я, скаже хтось із вас. Спокій, ненависть і злість, щоб все пролилося на вас. Відчуй же те, що відчуваю я. Саме такі слова були написані мною о пів на п'яту в період важкої депресії. І мене тоді просто розривало. Не знаю, мені й поділитись не було з ким своїми емоціями, своїм, от що у мене на душі, ну, толком ніхто і не розумів. Да й ніхто ніколи й не зрозуміє тебе. Тому що люди, вони такі, знаєте, 95% зосереджені тільки на своїх проблемах, тільки на собі, а на інших попросту начхати. Тому це життя. Ви сильно не беріть в голову, що вас хтось не розуміє. Ви краще задайтесь питанням, чому ви самі себе не розумієте. О, тут уже буде вам важко.